Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня». Пограємо в нашу улюблену гру, пограємо в слова. Обирайте алкогольні напої, навіть якщо не п'єте зараз, а можливо в юності пили, а можливо вчора пили, а можливо не п'єте, але все одно подобаються якісь напої. Отже, вино, шампанське, пиво. Вино, шампанське, пиво. Сподіваюся, що обрали. І отже, працюємо з тим, хто обрав вино. Перший варіант буде темний особняк колода. Яка порада вам на сьогодні? Карта Сонця. День буде сонячний. Карта Сонця – це велике так на всі запитання. Це зустріч з улюбленими людьми. Це світла полоса, це коли було все погано і довго, і нарешті сьогодні якесь просвітлення. Гарний настрій без причини, удача в якійсь справі, яку, здавалося, неможливо вже виграти абсолютно. І раптом є удача. Це і признання в коханні, це заміжжя, це прийом на роботу, це велика звістка, але сонце – це не про мілке, це старший аркан. Сонце говорить, що щось входить у ваше життя надовго. Відбувається якийсь а, такий момент, можливо, це навіть буде якийсь щасливий випадок, який повертає ваше життя на краще. Отак от перший варіант. Другий варіант – колода світла і тіні. Порада для вас. Десять жезлів. Тут буквально, от мені ця карта нагадує, знаєте, переїзд. Зібрали манатки, нав'ючили осла, дорога, переїзд. Хоча десять жезлів, як правило, в класиці говорять, вам дуже важко щось тягти, але ви тягнете, бо без варіантів, це ваше, ви не можете це кинути. Це ваші цінності, це ваші здобутки, і ви впораєтесь. Тим більше, оцей буйвол, чи хто він такий, у вас є допомога. Ну, в принципі, ви не самі. І тут же ж дивіться, що класно в цій карті. Основне, нав'ючили, дівчина нав'ючила на машину, скажімо так. Сама несе те, що їй легко. Але ціль є, так треба вгору, так треба дійти, але ви дійдете. Головне, що є допомога. Тому не пасуйте перед труднощами і вперед.
Навіть якщо хочеться кинути. В мене таке було вчора. Все, нічого не хочу. Все, все кидаю. Не буду цим займатися. Це я не про таро, це про інше. Не буду цими справами. Хай воно все горить. Не хочу. Ні, це мої десять жезлів. Мушу. Третій варіант. Золоте королівське таро. Для вас порада. Королева Пентаклів. Клас! Там же чоловік пішов. Коли чоловік іде на задньому плані, це гарний знак. Королева Пентаклів. Це гарна робота, яка вам подобається. Он ще й на дні колоди і королева кубків, і десять кубків, і карта маг. Це, і коро... Дивіться, це те, що до душі. Ви стоїте міцно на ногах, ви професіонал. Без роботи, без грошей, без фінансів ви не залишитесь. А якщо чека... а якщо читати триплетом взагалі цю всю історію, то я вам скажу так. Маєте тягти, бо буде успіх, як не крути. Королева Пентаклів – це, е, от, знаєте, по рангу королев це завжди дружина, мати. Це та, яка має дім, має потомство, має чоловіка, має що вдягти, їздить на курорти. Це карта багатства, це карта достатку. І е, коли думають, ай, поталанило, не поталанило, це енергія. Тобто в енергії жінки притягнути це все багатство. Ви це заслужили, розумієте? Це, і взагалі королева Пентаклів, якщо туз Пентаклів – це поток, який можна ще зловити, можна не зловити. Тобто це, наприклад, от як я пішла на бізнес-курси, навчатися, як облаштувати рекламний кабінет, ось, як продавати курси. І не тільки курси Таро, я хочу по психології, далі я багато чого хочу робити. То це ще поток. Ти можеш цим зайнятися, можеш цим не зайнятися, це ще не стійко, ти тим управляєш, туз Пентаклів. А королева Пентаклів – це чітке так, це, чіт... це вже цей поток, він схоплений, а, шанс пропрацьований і матеріалізований. Бо, грубо кажучи, квартиру вже купили, машину вже купили, заміж вже взяли. О, завівся мотор там десь машини. Тобто повний вперед. Є бензин, повні баки, і з цим бензином йдете далі по життю. Отакий сьогодні був розклад, отакі сьогодні були поради вам на день. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, кому було цікаво, ставте вподобайки і пишіть коментарі. А, ви бачите, що я зараз не в Любліні, я в Україні, але я продовжую працювати, можливо, менше, не в тому темпі, можливо, не відразу відповідаю на ваші листи, але я відповім вночі. Я можу побачити, я дивлюсь всю почту вночі і відповідаю. А ви вже на раночок собі дивитеся відповідь. Окей? Тобто, знаєте, я працюю просто Не так оперативно, можливо, бо є ще інші справи. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Гарного вам вдалого дня. Ваша Максимуза.